Начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Якраз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Що зараз відбувається в регіоні? Що можна зараз сказати? Остання інформація, будь ласка.
Да, героям слава, доброго всім вечора. Так, дійсно, ворог зараз атакував нас чергове підступно, це балістичною ракетою. Тип ракети встановлюється і встановлюємо саме місце падіння чи місце ураження. Знаємо, що це є Запорізький район, зараз вже відповідні служби працюють, шукаємо, де саме ця ракета впала і так далі. Але станом на зараз у нас постраждалих та пожеж немає.
Оце добра новина. Сподіваюся, що і не з'явиться така інформація. Скажіть, будь ласка, зараз продовжується повітряна тривога в регіоні, правильно? Чи додаткові якісь міри безпеки? От якраз бачимо, що тільки Запорізька область, окрім традиційних Луганської і Автономної Республіки Крим, світиться червоним. Чи є якісь додаткові міри безпеки, чого ви очікуєте, до чого готуєтеся, будь ласка?
Ну, саме найголовніше, додаткові чи не додаткові, всі вже жителі Запорізької області звикли до таких тривог. У нас вони дуже багато зараз останнім часом, бо ворог, наприклад, тільки за добу у нас 103 рази обстріляв. Тому ми знаємо, що робити, знають люди, що робити під час повітряної тривоги. І саме найголовніше – це убезпечитись і зберегти своє життя.
Пане Юрію, якраз говорили, і зникла червона позначка з карти. Це дуже хороша ознака, як на мене. То є декілька хвилин до новин, щоб поговорити про те, що відбувалося нещодавно в регіоні. На окупованій частині відбулися так звані псевдовибори. Можливо, у вас є якась інформація, що сталося за останні дні, коли окупанти оприлюднювали так звані результати. Що відомо про те, як все це відбувалося?
Ну, саме найголовніше, що ці всі псевдовибори, вони відбувались під дулами автоматів та іншого озброєння. Людей реально виганяли і робили так, щоб люди голосували за те, що треба. Але ж все ж таки українці сильний, сильний народ, і багато хто просто не виходив до цих виборчих дільниць. І за нашим повідомленням, то не так уже було багато людей. Тобто, як вони повідомляють про такі відсотки сумасшедші, що вони там відвідують, що є голосування йде, це все неправда, це все фейк.
Але що за колаборанти прийшли до влади? Може, є якісь відомі постаті, про яких варто зараз розповісти?
Ну, це очільник такі, саме після виборів, на жаль, поки у мене інформації немає, але це зрозуміло, бо я думаю, що ті, хто і був при владі, так звані ті окупаційні, ті і залишаться, бо все розуміємо, для чого це все робиться.
Дякуємо дуже. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Говорили не тільки про поточні події, але й згадували так звані псевдовибори, які відбувалися на окупованій частині регіону вже менше ніж за кілька хвилин.